Захист портів та удари новими ракетами, скандал з МСЕК та декілька новин про голову ОВА. Це «Інтент Акценти» і головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто тридцять дев'ятий тиждень повномасштабної війни. Він був для Одещини гучним і у плані новин, і у плані військових дій. Ворог декілька разів бив по регіону балістикою. Запускав в наш бік ракети з літаків стратегічної авіації, запускав дрони розвідки та шахеди. Так, ввечері двадцятого жовтня у місті пролунали вибухи. У небо над Одесою піднялися стовпи диму від атаки на припортову інфраструктуру. У декількох місцях зайнялися пожежі, але постраждалих та загиблих не було. Також під ударом балістики опинилася припортова інфраструктура Одещини двадцять третього жовтня. На щастя, інформації про жертв не надходило і цього разу. Ну а у ніч на двадцять четверте жовтня окупанти атакували Одеську область ракетами з літаків стратегічної авіації Ту двадцять два. За даними військових, противник випустив дві крилаті ракети Х двадцять два у напрямку острова Зміїний із літаків над акваторією Чорного моря. Як повідомляють військові, Росія почала бити по Одещині новими ракетами. Йдеться про ракети Х шістдесят дев'ять, які вісімнадцятого жовтня з літака Су п'ятдесят сім були спрямовані ворогом по приватному сектору. Тоді в результаті атаки сталося загоряння триповерхової будівлі та двох легкових автомобілів поруч. Загалом пошкоджено понад десять приватних будинків. Люди не постраждали. Про цю ракету відомо, що росіяни вперше її застосували на початку цього року. Також саме ними ворог зміг зруйнувати Трипільську ТЕС у середині квітня цього року. Ракета може летіти на висоті двадцять метрів. Цим забезпечується мала радіолокаційна помітність. Бойова частина в ній майже триста кілограмів. Ну а касетна складова свідчить про намір завдати якомога більших наслідків та жертв. Міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба разом з головою адміністрації морських портів України Юрієм Литвином на цьому тижні відвідав Одеську область, зокрема порти Чорноморськ, Південний та Одеса. Олексій Кулеба наголосив, що стабільна робота українських портів та українського морського коридору – це гарант продовольчої стабільності у світі. Тому питання безпеки портів, персоналу та судів першочергове. Міністр заявив про посилення оборонних заходів у кожному з портів та впровадження додаткових дій, що можуть підвищити рівень обороноздатності та безпеки. У тому числі забезпечить додатковий захист персоналу підприємств на портових територіях.
Одна з найгучніших новин цього тижня – скандал з медико-соціальними експертними комісіями та прокурорами. Нагадаю, буча з оформленням інвалідності прокурорами розпочалася після викриття керівника Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, у якої вдома знайшли шість мільйонів доларів. Потім з'ясувалося, що сорок дев'ять прокурорів регіону, включно з керівником обласного відомства, оформили інвалідність саме через неї. двадцять другого жовтня президент Зеленський провів засідання ер ен бе о щодо ситуації з МСЕК. Пізніше на сайті глави держави було опубліковано указ про ліквідацію МСЕКів. На тлі цього скандалу генеральний прокурор України Андрій Костін подав у відставку. Його часто пов'язують саме з Одесою. Ну, бо, по-перше, він тут народився, закінчив університет Мечникова за спеціальністю правознавство. У дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках був депутатом Одеської міської ради від партії «Фронт змін». Також був заступником голови Ради адвокатів Одеської області. Ну а щодо самого скандалу, то в офісі генпрокурора почалося розслідування, яке попередньо виявило, що на першому місці за кількістю прокурорів, які мають статус особи з інвалідністю, перебуває Хмельницька область – шістдесят один прокурор, на другому – Черкаська – шістдесят. І наша Одеська область посіла у цьому ганебному списку третє місце. У нашому регіоні таких сорок сім осіб. До речі, загальна кількість прокурорів в нашій області – чотириста дев'яносто чотири людини. Примітно, що більшість осіб з інвалідністю майже у всіх регіонах – чоловіки. В Одеській області цей показник становить сімдесят шість цілих шість десятих відсотків. В офісі генпрокурора заявили, що службове розслідування щодо можливих зловживань прокурорів при отриманні інвалідності охоплює всі регіони, спецпрокуратури та центральний апарат. За кожним із цих фактів буде проведено ретельну перевірку та надано оцінку як у межах службового розслідування, так і в межах кримінального провадження. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні журналістка «Інтенту» поспілкувалася з Богданом Шумиловичем, істориком, дослідником історії мистецтва та куратором виставок.
Радянське – це не означає, що ти бігаєш серпом і молотом. Радянська людина – це та, яка мусить відреагувати на все радянське. Тобто я його легко впізнаю, я його бачу відразу. Ви, може, його не впізнаєте. А я от, от пройшовшись по цьому бульвару, я вам скажу, що радянське. <laughs> І якщо ти його впізнаєш, це означає, що воно тебе народило, тому що ти маєш з ним тісний стосунок. Навіть якщо ти його не любиш, я ніколи не, не любив мій радянський садочок, радянську школу, їх ненавидів. Але от стосунки близькі <laughs> створили <laughs> таку якусь історію. Тому я би з радістю хотів не мати цього досвіду, але він є, і ти вже з себе його нікуди не дінеш.
Більше про буржуазне мистецтво, радянщину, українську попсу початку вісімдесятих років, а також сни та досвід війни за посиланням в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. На цьому тижні ім'я голови Одеської ОВА Олега Кіпера декілька разів з'являлося в новинах. На двох з них ми б і хотіли зробити акценти. Перша новина. Очільник Одеської ОВА Олег Кіпер через суд домігся призначення пенсії за вислугу років як колишній працівник прокуратури. Київський окружний адміністративний суд зобов'язав Пенсійний фонд України призначити пенсію Кіперу, починаючи з шостого лютого двадцять третього року, врахувавши його стаж, який тепер становить трохи більше двадцяти п'яти років. Пенсія Кіпера складе шістдесят відсотків його місячної зарплати, включаючи всі види виплат, з яких сплачено єдиний внесок на соціальне страхування. В ексклюзивному коментарі «Інтенту» прес-секретарка очільника ОВА Юлія Колтак зазначила, що у Олега Кіпера є пенсія за вислугу років, і це не є таємницею, а також з урахуванням скандалів з МСЕК додала, що пенсії за інвалідністю в Олега Кіпера немає, і інвалідності також. Ну і друга новина про голову ОВА стосується активів російського бізнесмена Ігоря Наумця, які вартують понад один мільярд гривень і які, попри скандали та арешти, були передані новому приватному власнику. При цьому це зробили, оминаючи контроль держави, бо Україна за півтора року так і не використала механізми конфіскації активів. Про все це йдеться у матеріалі «Схем» від Радіо Свобода. А при чому тут Олег Кіпер? При тому, що активи холдингу «Юнігран», який спеціалізується на видобутку корисних копалин із кар'єрів на Житомирщині та виробництві тротуарної плитки, з виробничими комплексами, спеціалізованою технікою, сотнями вагонів та сотнями гектарів землі, стали новою власністю бізнесмена Сергія Шапрана, який має зв'язки з колишнім прокурором Києва та нинішнім головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером.
Ми звернули увагу на те, що всі три фірми, яким холдинг Наумця через посередників продав своє майно, крім власників, мають ще дещо спільне – це прописка за однією адресою у будівлі в центрі Києва. Ця будівля фігурувала у ЗМІ як нібито об'єкт рейдерського захоплення Сергієм Шапраном за сприяння Олега Кіпера.
У цій справі багато цікавих подробиць, у тому числі і відповідь прес-служби голови ОВА Олега Кіпера на запит від журналістів щодо зв'язків, які показані у цьому розслідуванні. Тож ми залишаємо в описі до акцентів посилання на схеми від наших колег Радіо Свобода. Переходьте.
На цьому тижні продовжилися рухи навколо пам'ятника Пушкіну, який по розпорядженню голови ОВА Олега Кіпера має бути демонтований. Противники демонтажу і перейменування вулиць, названих на честь письменників та інших наукових та культурних діячів періоду комунізму та Російської імперії на території Одеси, на цьому тижні звернулися до ЮНЕСКО та президента України. Це звернення навіть опублікувало на своїх шпальтах італійське видання «Іль Фоліо». У своєму зверненні його підписанти звертаються до генерального директора ЮНЕСКО Одрі Азулай та до Володимира Зеленського з закликом відкласти рішення щодо культурної спадщини Одеси до кінця війни, коли можуть відбутися громадські консультації. Наразі під зверненням поставили підписи сто п'ятнадцять осіб, серед яких головний диригент Одеського філармонічного оркестру Хобарт Ерл, художник Михайло Рева, історик Одеси та сержант Зе Се У Олександр Бабіч та інші. Ця тема викликає неабиякі сперечання і не тільки біля пам'ятника Пушкіну, але й у Фейсбуці. Один з активних учасників цього процесу – Артем Карташов, юрист та член робочої групи з питань деколонізації при ОВА. Ми попросили його дати нам ексклюзивний коментар.
Якщо говорити про звернення до ЮНЕСКО, то жодних підстав для його втручання немає, тому що жоден з пам'ятників, які є в розпорядженні голови ОВА, він не становить цінності або такого об'єкта, який би ЮНЕСКО охоронявся. Їх демонтаж не є якимись значними містобудівними перетвореннями, тому в даному випадку звертатись до ЮНЕСКО не потрібно було ні на момент прийняття рішення, ні зараз. Щодо місцевої влади, можу сказати, що, на жаль, отакі от маніпуляції політичні загрожують статусу ЮНЕСКО не, не процес деколонізації, а процес, ці політичні процеси, які навколо цього відбуваються. Тобто місцева влада, на жаль, представники місцевої влади вирішили зіграти проти України вже не на внутрішньому ринку, а, скажімо так, на міжнародній арені. І, на жаль, це такий поганий прецедент, який, на який, я сподіваюся, відреагує держава, тому що, по суті, ми бачимо ситуацію, коли в зверненні, ну, вийшло абсолютно маніпулятивне звернення, яке звинувачує Україну в антисемітизмі, в якомусь наступі на культуру, в якомусь програмі знищення і так далі. Тобто Одеса ніяким чином не втрачає свій мультикультурний статус, якщо з публічного простору зникнуть пам'ятники діячам, які причетні до реалізації російської імперської політики. Тобто в топонімії у нас і в монументалістиці залишаються представники єврейської культури, кримсько-татарської, турецької, болгарської, Румунською, молдавською, українською. Тому в даному випадку ми абсолютно не втрачаємо ні мультикультурності, навпаки, процес деколонізації дозволяє очистити публічний простір і дати простір якраз тим діячам, які були радянською пропагандою затерті. Тому ж Жаботинському, тому ж Караванському, Строкаті, Рудківському і так далі. Тобто людям, які е, боролися проти свавільних, тоталітарних або самодержавних режимів. Тому в даному випадку це черговий сигнал центральній владі, що необхідно втрутитись в ситуацію з Одесою, е- пресікти можливі якісь подальші спроби маніпуляцій, при тому, що на міжнародній арені, тому що ми докладаємо дуже багато зусиль для того, щоб отримати допомогу міжнародних партнерів, з одної сторони, з іншої, у нас є місцеві політики, які в угоду якимось політичним інтересам суголосно з російською пропагандою їздять або провокують, скажімо так, поширення антиукраїнських тез на міжнародній арені. Це абсолютно ніяк не допомагає нам наблизити перемогу. Навпаки, ми бачимо, що відкрився якийсь внутрішній, внутрішній фронт, я не знаю, як це назвати, який захищає не, да, да, нематеріальну російську зброю, да, цю м'яку силу у вигляді пам'ятників та вулиць.
В Одесі майже завершили ремонт Деволанівського узвозу. Нагадаю, він коштував Одеській міській раді приблизно двісті мільйонів гривень. Поки що славнозвісна канава виконує роль паркувального майданчика, а не активної проїзної вулиці. На жаль, автівки паркують навіть на велодоріжці, яка тут відокремлена, і на пішохідній частині. Але поки знаки не встановлені, та й пішоходів небагато. Також треба нагадати, що свого часу влада міста визначила одним з пріоритетів при роботах на цій вулиці капітальний ремонт системи водовідведення. Тож сподіваємось, що найближчим часом на Деволанівському ми не побачимо традиційні розкопки. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк, ну і підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.